Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що нічка була всіх спокійна і всі повисипались. Скажу вам, кавалерка, що сплю я як покупана. Сьогодні сьома ранку, за дві хвилини сьома встала і думаю, тако, ні, в телефоні вже сидіти не буду, бо потім, знаєте, така гнила роблюсь. Я рано встала, напилася кави, пішла в душ, вже сі намалювала, ще волосся витягнути. Ну, та й вже би можна було десь тигнати. Але то ще така, знаєте, ранні години. Але ви, кавалерка, знаєте, хочемо, не хочемо, не дивлячись на те, яка погода за вікном, у нас, до речі, дуже холодно. Але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, знаєте, скажу вам тако, сьогодні хочу ліжко перестелити, тому що одіяла вже позабирали, знаєте. Зараз заодно розпаковку вам зроблю, покажу. Хочу вже піти до Мар'яни, може вже на кінець то приїхали флісові костюми, бо я чекаю флісові костюми, чекаю ті угі, що замовила, але угі в Байера буде дуже довго йти, знаєте. Ну, а вже якби був флісовий костюм, то вже би вбирала нову ту, ту куртку, що у Мар'яни брала. Одним словом, знаєте, завжди от рано встаю, є дуже-дуже багато планів. Так собі малюю, малюю, але приходить одинадцята година, я такі плани скорочую, трошки думаю, та щось я буду так квахла, та завтра буде день, позавтра буде день. Але я вам скажу, кавалерка, тако, аж тепер, від двадцять другого числа, я відчуваю, що я вже, знаєте, так якби змирилася з тим всім, що відбулося, прийняла то все і вже вертаюся назад до тої Галі, яка була до того. Тому що важко було, але старалася нікому нічого не показувати, знаєте, бо то є наше. Ну, як завжди, кавалерочка, читаю, вчора знову читала ваші коментарі. Я вам скажу тако, кавалерка, ви мене сильно не судіть. Ви мене сильно не судіть. Ви се маєте такого улюбленця, як я, а тоді я вам буду писала, а не ви мені будете писали. Блек то є наш член сім'ї, його треба, кавалерка, також поважати. Скільки би в нього шмуток не було, ви за то не платите, ви то не купляєте, ви сі не тратите, то тратимося ми. Тому я вам, кавалерка, дам пораду, не зазирайте в чужий кошельок, я вам чесно говорю, ви будете зазирати в чужий кошельок, то ваш кошельок буде порожній, повірте мені. Так що не зазирайте і не рахуйте мої пеньонзи. Я вам скажу тако, багато ваших порад ви мені дали. Сьогодні обов'язково куплю тарілку, щоб він помаліше їв, тому що він дуже швидко їсть. Куплю обов'язково сьогодні ту тарілку. І ви мені пишете, Галино, на сайтах є дешевші речі на Блека. Ну, я вам, кавалерка, скажу тако, щоб йому купити речі, треба поміряти.
Бо гальопом не купиш. Накладним платежом, я вам скажу, то є все одно процент треба віддати і плюс нова пошта. Так що я думаю, що вийде на одні й ті самі гроші, тому йду до магазину, треба куртку, куплю куртку, треба шибку, шибку не куплю, треба взуття, взуття не куплю, бо читаю ваші рекомендації. Я є послушна, я слухаю, взуття йому не треба. Ну, шибку, може, як буде дуже люта зима, то може тоді яку таку прибарахлю, але якусь таку файну, знаєте, ще сі подивлю. А зараз тільки вдіваю його, кавалерочка, тому що він маленький і вони мають властивість мерзнути. Всі ігрушки йому підійшли, всі забави, ще нас закликає до того, аби ми з ним бавили. Але кажу, Блек, та чекай, бо маємо ще купа роботи. Але ви знаєте, сьогодні взяла його на ліжко рано. І він тако, я не знаю чому, він зараз лягає отут, во, такої комі, тако лягає і своєю мордочкою тако запутується тут, во, і так, так, знаєте, так дихає, дихає, і таке тепло від нього йде, то я встала і ще все ж таки лягла з ним, трохи полежала і все, кажу, йдемо, Блек, будемо всі купати. Я купаюся, Блек лежить на коврику, чекає мене, ніде не йде, бо знає, що Віталік ще спить. Так що, кавалерка, от такі в нас справи, не судіть мене строго. Знаєте, як казала моя, наша бабуся, краще подивитися сто раз на себе, ніж когось обгадити або обсудити. Тому всі ми живі люди і в кожного є свої грішки. Так що Блек то є наша любов. І навіть вчора кавалерочка одна написала: заведіть собі дитину, Галину. А я пишу, тридцять дев'ять років маю. Ну я ще не знала, що дітей заводять. Я знаю, що дітей дає Боженька і дітей родять. Ну, але вже як є, кавалерка, пишуть та й пишуть, знаєте, але я Блека з Віталіком дуже люблю, так що це є наш улюблений. А вам всім, кавалерка, гарного, мирного, позитивного дня. Як не маєте домашнього улюбленця, я вам просто рекомендую. Ви тоді зовсім по-інакшому подивитеся на таких маленьких улюбленців. Та й таке! Так що, кавалерочка, давно вам не знімала, що я снідаю переважно чим. Я, я рано, тепер Наталя навіть знає, я тепер привикла їсти.
Ти сама вже звикла.
Сьогодні два яйця смажила, пів курячої відбивної, пів котлетки, салат з буряка і ось такий во хліб з насіннями і паштет. То є мій сніданок. І, до речі, такий сніданок тримає до обіду твердо, навіть і далі. Видите, що робить? Видите? І йому треба дати. На. На, отако буде їв. Тако біля нас, отако буде їв. А ще любить нашу тарілку, що ми йому дали. Так що, кавалерка, всі, хто снідають, а хто не, не снідає рано, обов'язково снідає. То, до речі, я на марафоні так навчилась. Я просто послідній марафон дуже твердо відсиділа на ньому, тому далі в марафоні. Хоча їм все, кавалерка, і не поправляйся. Так що всім смачного.
Тобі смачно.
Mm-hmm. Знаєте, кавалерка, яка тако файно їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати. Вже поснідали. До речі, хто ніколи не снідає, візьміть собі на замітку. Як рано поснідаєте, потім ситі більша половина дня. О, Блек то любить. Ну і як я вам вчора говорила, розпаковка. Дивіться, яка скатертина.
Ніжно.
Так, бо будемо того тижня сорок днів і будемо в нас тут, я так думаю. Ну, я би так хотіла, щоб там вже не капарити, щоб хтось один приготувався і все. Тут взяла скатертину на стіл, воду відштовхує. Ну і кавалерочка, постіль. Тому що ви знаєте, коли Блек, треба її багато. Ну, але я взагалі постіль дуже люблю, кавалерка, дуже. Я прям, знаєте, получаю від того, я взяла темнішу, бачите? Кава з молоком. І таку вже, таку можна сказати, що це сніжинка, але це є кульбаба.
Ні, то
<laughs> Так. Так що зараз поміняю постіль і будемо потрошки одягатися і вирушати з хати. Тому що хоч кульок ще, хочеш? Що? Хочеш? Лекусь, хочеш? Вчора кавалерка його стригли, і він там досить довго, і він там танцював на столі. І так натанцював, бачите, що має ось такі, ось такі пушки. Бачите, без привички плакав. І ми тепер трошки більше лежимо, та я не дозволяю йому бігати, але він хоче кусатися. Та? Та? Наш хлопець, наш такий файний.
міцно тримай, Віталій.
Що, що?
Не відпускай.
Все одно, що не кажи, Дріамленд ще не переплюнув, ні, їх не переплюнула ще ні одна постіль.
Але
Дуже гарно.
Віталік, що ми купили, відбабахали купа грошей. І що замовили в інтернеті за доступну ціну.
воно має бути три. Ага.
Але елегантно, правда?
Красота.
Боже, кавалерка, то мило є. Але я вам, кавалерка, скажу тако.
Кульбаба класна.
<clears throat> Бачите, перестелили постіль. Ми ближче до блекового кольору йдемо.
Угу.
Бачите, бо ліжко блека наше. Все? Все? По шкарпетках? Скажи, що його пушки болять. Ніколи в житті не скажеш.
Ні, ні.
О, і зараз починається серія номер два. Віталік снідати зараз.
А я нічого не.
Що, що?
Давай коло мене.
Давай.
Це треба почати пісню.
А що? Ще раз.
Буде на блек.
Скажуть люди мені по соломі. Блек в шоці.
Ні, не можу.
Думаєш, так легко. Ні, Блек, ти, ти, Блек, не смій, не смій куртку кусати. Галя буде сварити. Як Галя сварила? Як сварила? Як хлопчика сварила? Коли Блек нечем. Угу. Кажеш таке кіно нині. Так? Всі діти се люблять вбирати лежачи. А Блек не любив ще вдіватися. Блек думає, задовбала, в хаті так тепло, файно. Ну, дивись. А давай другу. А де друга лапка? Ні, Блек. А де Блека друга лапка? Де лапка друга? Де мого песика любимого? Лапка друга? Де? Та. Де? Та. Блек іде. Пусти, Блекусь. О, давай будемо защипати. Ну ти ж не Джесіка, істеричка. Ти ж любимий песик. Чемний. Ось. Ось.
Ну, Блек, та не гризи, ну та як куртка, вийдеш в люди, куртка погрижена. Та скажуть, що то то за пес такий нечемний у вас? Хто то тут такий нечемний є? Ну, все, та ти вже маєш знати, як куртку каже, куртка, ми йдемо на двір. Все.
Та літом не буде куртки?
Та літом ні, літом будуть ті, чорні.
Шорти.
Е, от тобі смішка в голові, або шкарпеток нема. Диви, який чоловік Софія любить палац.
Угу. Зараз поміряємо.
Я собі, мія, мія. Мія, мія. То хлопський. А є жіночий.
Як хлопський, то просто великий розмір. Галя.
Та він такий в такому великому розмірі.
Ну, ікс ель.
Так, ніфіга. А вже є, так?
Є. Деякі є розміри.
Ясно. Та я щось не запитаєш, деякі розміри є. Як то то, курва, може бути деякі розміри?
Галя без критики не може.
Як то то може бути деякі розміри?
Вибачте, Галюся, ми, ми стараємося, ми стараємося, але бачите, така ситуація.
Такий виділа на тобі таку, на цю тримай.
Кур- курточку?
Угу.
Я підберу розмір.
Я се сама візьму, не будь такої доброї. Вона мені все дасть, вона мені все подасть.
В Галі е, тактика бакланити всіх продавців.
В мене.
Так.
Сама колись така була.
Любимих.
А любимих тільки, то у нас такі привілеї, я так розумію, так?
Любимих. Так. Я, до речі, на... А я сидивлю, ти прямо в зимовій стоїш, так?
Я так.
Я поняла.
Я все сезонку маю.
Ні, ну реально, кавалерка, дуже класна курточка. Дуже. Мені, до речі, гольфи треба, бо я навіть не маю під джинси, що, знаєш, брати.
Ідемо щось мірнемо. Угу.
Файна куртка.
Угу.
Шоколадний мені навіть не давай.
Дивись, яка нам хоче.
Я вже все, я вже від чоколядового відходжу. Ви що, прикалуєтесь чи що? Де не піду, всі чоколядовий колір чоколядовий. Я не хочу, чекай геть, що інакшого кольору, курва, нема. А на другий рік буде беж в моді, буде тренду.
Є, є блакитний.
І ти що, вже чоколядовий, курва, ніхто нічого не буде.
Буде і синій буде, синій буде в моді. Він вже починає, але...
Ну, але того року всі починаємо чоколядові скуповувати, а на другий рік вже носити не будемо, бо то вже не в тренді. Та схаменіться, люди добрі.
Будем, чого ні?
Не хочу ніякого чоколядового, чекай геть з тим чоколядовим. Молочний, файний гольфик, елегантсько вділа під будь-що і бувайте здорові.
Угу.
Диви, та то, курва, купа кольорів є, і той чоколядовий є.
Ідем, ідем, ідем міряти.
І той чоколядовий є, представляєш мене?
Ну, поки ся не передивиться, що в тебе там лежить, розумієш?
Та я...
А вони роз... є розвішені кольори.
Вона говорить, а сама розглядає.
А дивись, щось мусить відкрити.
А то в мене такий во є е, світлий.
Так, так. Лонг.
Кавалерка, в мене такі во є. Йой, воно таке файне, воно таке, воно реально, воно дуже файне.
І теплий.
Таке мітосеньке, ти таке знову будеш мала?
Так, але тільки чорні і білі будуть, бежевих вже не буде.
Але дуже класні. Рукава довгі, я навіть от зимою, що зручно, знаєте, взагалі, от коли холодно, я рукавиці не ношу, коли довші рукава, мені елегантсько.
Угу.
То й во, то ще все тільки. Я ж добре, що я увиділа, тепер знаю, який в мене гардероб добрий є.
Він ще не розпакований в нас, так.
Я нічого, я розпакую, запакую на тобі.
Галя, не спокій, будемо так розпрасовувати. Постав просто на вікно і все. Ми зараз розпрасуємо його.
То ти типу вже намікнула, що я погано запакую.
Ні, ні, я не намікнула. Я хочу, не хочу тебе напрягати лишній раз, бачиш?
А, даю.
Ні, там ні, там же ні.
Там вже рукавиці зимові, я вижу. Ой, а паспорт візьми в бардачку. Бо без паспорта ні туди, ні сюди. Бле. Бле. Що він же відчуває, що щось не то. А во окуляри які є.
Та?
То капець.
А як то вони що будуть триматися?
Ні, чого? Куди моє золото? Ні, ні. Ні. Ні, наш хлопчик.
Хто буде тримати?
Зараз е,
Та я?
Зараз підемо.
Угу.